Всім привіт! Ви на каналі Здвинуті Кубики, мене звати Антон, і сьогодні я розповім вам про аксесуари для настільних ігор. Взагалі, що таке аксесуари до настільних ігор і чи потрібні вони? Як бачите, зараз у мене на столі купу барахла, і це все аксесуари до настільних ігор. Крім самої настільної гри, тут є на ній ось невеличкий аксесуар. Першим питанням ми будемо розбиратись, я вам сьогодні покажу, які є аксесуари, для чого їх використовують, і ви будете знати взагалі, чи потрібні вони вам. І ще їх різновиди вам покажу, розкажу, принаймні про ті, якими я користуюсь сам, ну або про ті, які я там читав і бачив. От насправді аксесуарів для настільних ігор набагато-багато більше, ніж буде в цьому відео, але багато із них це нішеві, якісь делюкс-компоненти, ще щось, про них ми говорити не будемо. А от будемо говорити про основне, що реально може знадобитись вам у партіях, або що зробить ваші партії кращими. Ну а на друге питання я вже можу вам відповісти. Аксесуари для настільних ігор не є обов'язковою купівлею. Тобто, якщо, ну, наприклад, у вас дуже обмежений бюджет і ви хочете купити собі якусь гру, то, звісно, купуйте краще гру, ніж якісь аксесуари до інших ігор. Це вам принесе набагато більше кайфу і, ну, різноманітного ігрового досвіду. І, до речі, друзі, якщо вам сподобається щось із три де компонентів, з три де друку мається на увазі, то у мене є для вас гарна пропозиція, де все це можна замовити. Тому що мій знайомий із K-Factory, який все це друкує, все, що ви тут бачите від три де-органайзеру для Тілетума або для сетів, картотримачів, картхолдерів або ж, наприклад, унікальних цих ресурсів для Тілетума, це все зробив він. Тому я вам дуже рекомендую, якщо ви хочете щось унікальне розробити під свою гру, під замовлення, так сказати, або ж якщо вам тут щось сподобалось, в принципі, також можете це у нього замовити. Посилання на телеграм-канал, де він виставляє все, що він робить, є у описі, а також на сам магазин, інтернет-магазин, де це все можна замовити. От, тож, можете перейти, подивитися. Але, звісно, після того, як е, подивитись відео. Тож, переходимо до огляду моїх аксесуарів. І почну я з найпростішого. Я навіть нічого зі стола не прибирав, тому що це зіп-пакети. Ви скажете, який же це аксесуар, а я скажу вам, що насправді зіп-пакети – це дуже кльовий аксесуар, тому що, по-перше, вони дуже дешеві, вони вже є майже у всіх настільних іграх, і якщо там їх навіть немає, ви можете їх докупити і розкинути будь-які ресурси, компоненти по зіп-пакетах, вони є великі, маленькі, і у вас все буде в окремих зіп-пакетах. Так, у вас не буде впорядочено класно все лежати в коробці, але з урахуванням того, що це майже безкоштовно, що ви їх можете напихати скільки завгодно, то це дуже класний компонент. Але, звісно, це не серйозно, тому що це просто зіп-пакет, і ми йдемо далі до реальних органайзерів. Отже, особисто у мене є три види органайзерів. Перший – це дерев'яні органайзери з О С Б, Д С П, я не знаю, що фанера. Ну, коротше, це такі дерев'яні органайзери, які треба складати або склеювати. В них ще зараз доволі часто є ось такі прозорі пластикові штуки, акрилові, здається, що додає їм шарму. Другий вид – це Пропінені, я не пам'ятаю, як називається цей матеріал, та й неважливо, це від Folder Space, частіше за все, а може тільки від них. Ось такі штучки, вони дуже легкі, вони всі ячейками йдуть, складаються прикольно, як пазл ти поскладав, і, в принципі, теж їх треба вже склеювати, тобто, якщо дерев'яні, вам інколи можна і не склеювати, я там збирав, що вони доволі сильно так залазять в пазики, ці треба склеювати сидіти. І третій вид, це, звісно, як я вже казав, органайзери з три де принту, які вийшли. От ці органайзери найунікальніші, вони зроблені таким чином, щоб взагалі вам було супер класно, все закривалося і так далі. Ось бачите, такими штучками зроблені під тілету мені. Тож тепер давайте перейдемо до плюсів і мінусів кожного виду. Почнемо з дерев'яних. Дерев'яний є один великий плюс у них, вони найдешевші. Другий плюс їх – це те, що їх є під дуже велику кількість ігор. Майже всі ігри, які є на ринку деякий час, мають дерев'яні а, органайзери, і вони є в Україні. Здається, Tower Rex їх робить, більшість, більшість робить Tower Rex, ті, що є у нас в магазинах. Вони часто доволі зручні, в плані того, що їми зручно користуватись, це вони продумують, особливо для нових ігор. І ще один, вони є ігронайзерами. Що це означає? Та ігронайзери – це коли у тебе не просто все в коробці, а ти витягаєш і граєш разом з ним. Але тут треба врахувати, що це плюс буде для всіх органайзерів, я не буду його повторювати. Тобто кожен з цих органайзерів можна брати і грати. Принаймні ті, що у мене. Я вже давно не зустрічав таких органайзерів, які не можна доставати з коробки і їми грати. Третій плюс дерев'яних органайзерів: зараз їх роблять більшість закритого типу. Що це означає? Це ось у них є такі штучки. Зараз трішки громко буде, та вони не вилазять з них. Тобто тут, наприклад, акрилові, вони ще й гарні, ці штучки акрилові закривають і елементи не випадають. Це дуже класно, якщо коробка стоїть у вас не тільки десь на полиці, а ви її, може, перевертаєте, берете з собою. Такі органайзери дуже треба, щоб були закритого типу, бо якщо вони відкритого типу, все повивалюється. І насправді це всі плюси дерев'яних органайзерів. У них є доволі вагомий мінус. Перший – це вони важкі. Дерево, навіть ця фанера, вона коли складається в коробку, робить коробку в два, а то й в два з половиною рази важчою, ніж з грою. І це проблема, тому що коробка може важити там два з чимось кілограми, і ще й плюс два з чимось кілограми органайзер, і це капець важка гра. Полиці прогинаються, кудись її нести незручно, і ще й інколи дерев'яні органайзери рвуть коробки. Друге, звісно, вони виглядають не прям щоб супер класно. Ну, тобто, якщо подивитись, тут є та якесь гравіювання, виглядає саме гравіювання прикольно, але, ну, типу, сама фанера виглядає не дуже. Ну і ще один мінус, їх доволі важко збирати. Я за один вечір якось збирав для трьох ігор, це якраз був Арнак, Гребля і Сім чудес дуель, і капець у мене боліли руки просто. Перше, я збирав три органайзери десь дві години, там багато, ну, елементів в Арнаку, в Греблі. А, і ще була замки Бургундії, так що чотири. За дві години чотири. І Всі руки потім чорні, бо вони коли ріжуться, там пиляка ця осідає на них. Дуже болять, тому що вам треба прям сильно вставляти в пази. І ще й не завжди ти навіть вставив, все одно інколи треба десь щось підклеювати. Далі у нас пінені органайзери. І у них одразу є дуже класний плюс, вони дуже легкі. Вони майже не роблять гру тяжлішою, тому що це пропінений матеріал, він майже невагомий. Тобто, якщо ви хочете, щоб у вас гра не була ще тяжкіша, то це гарний вибір органайзеру. Плюс виглядають вони непогано, вони зазвичай нейтрального такого сірого кольору, який підлаштовується під коробку, і ти, коли відкриваєш, у тебе нема такого питання, блін, що воно все виглядає так печально. Але, типу, теж у них немає якогось свого дизайну, у вас просто коробочка з компонентами, які гарно розкидані. В принципі, це задоволення окремо приносить. В порівнянні з дерев'яними їх треба клеїти. Якщо казати, що мені і дерев'яні треба було підклеювати, то тут плюс всі простіше. Ти їх просто склеїв, і у тебе нічого не болить. Перший найвагоміший мінус у цих пінених, вони дорожчі рази в два. Дерев'яний десь гривень п'ятсот коштував, пропінений десь гривень вісімсот, до тисячі може доходити, якщо гра якась велика, і це проблема, тому що, ну, блін, за такі, за таку суму можна гру купити. Звісно, зараз ціни ростуть і вже за тисячу гривень мало які нові ігри купиш, але все одно це велика частина якоїсь іншої гри, тому я вам, в принципі, казав, що не обов'язково інколи органайзер покупати, краще ін-, іншу гру якусь купити, більше кайфу буде. Пропінені важче знайти, їх менше є в продажі, як мені здається, їх теж на доволі велику кількість ігор є, навіть ті, що продаються в Україні, але от з наявністю їх менше, ніж Tower X. Я думаю, це через те, що вони коштують дорожче, ну і в принципі органайзери, я думаю, купляють не так вже і прям, щоб супер часто. І ще один величезний мінус, вони відкритого типу. Хоча вони тут складаються один на одного і закривають частину, да, нижню елементів, які під цими, але те, що у нас наверху, та ці ячейки, вони відкриті і вони будуть вивалюватись. На них частіше, от, наприклад, у мене в пройдисвітах на них складаються, ну, там п'ятнадцять планшетів просто, я не знаю, тому що тут всі допи, вона повністю коробка не закривається у мене. Звісно, воно все притискає, але навіть якщо в такому виді, все одно, якщо ти трішки потрясеш, тобто кудись з нею поїдеш, верхні жетони повивалюються сто відсотків, от, тому що воно там не прилягає все. Ну і нарешті органайзери з три де друку. Такі органайзери стали не так вже давно популярні, хоча вони можуть, я би не сказав, що вони взагалі популярні зараз, та? Тобто вони просто з'явились не так давно, тому що опція три де друку якраз от останні часи у нас з'явилась дуже доступна, що кожен може купити собі три де принтер і друкувати. І відповідно є люди, які цим займаються, розробляють органайзери і продають. У них є також як свої плюси, так і мінуси. І перший плюс – це унікальність. В тому плані, що якщо вам треба щось конкретне, ви можете це зробити, замовити, і вам от прям під вас це зроблять. Якщо немає органайзера на якусь гру, да, не завозять там Tower Rex чи Folder Space, немає в магазинах, то можна знайти того, хто тобі розробить його і надрукує. Або може одна людина зробити, інша надрукувати. Це зараз взагалі не проблема. Другий плюс, вони доволі легкі порівняно з Дерев'яними вони набагато легші порівняно з пропіненими. Пропінені, напевно, легші. Та, вони легші, але все ж таки не дуже вони важкі, тому що все ж таки пластик він доволі легкий. Наступний плюс, вони можуть бути абсолютно закритого типу. Тобто, як бачите, у мене лотки можуть бути просто тупо з кришечками. Все, ти взяв, накрив, воно плотненько накривається або відкривається. Ось, наприклад, типу окрема така шмяк собі, тут жетончики. Все дуже класно, воно ніколи звідси не вивалить. Ну, а тепер до мінусів таких. Звісно, у них є мінуси, і перший же мінус, най, найбільший тут, вони найдорожчі. Сам три де друк коштує, пластик коштує, робота людини коштує, і це, і, ну, це, звісно, у всіх органайзерах, та, це, це все є, але ці всі органайзери є на потоку, да, якомусь фабричному і так далі. А ці ж органайзери, вони не фабричні, їх робить зазвичай людина, команда чи там невеликими партіями, одиниць, там один може взагалі зробити під вас, як от під мене робили, або там десять штучок хтось надрукує. І це, звісно, робить їх ціну набагато вищою. Щось, друзі, і по органайзерам це майже все. Ну, насправді, самих органайзерів у мене більше немає, проте інколи можна використовувати не тільки органайзери, а ще й всілякі лотки, які можна купити де завгодно, в магазині поблизу, чи замовити з Аліекспреса і в них зберігати компоненти. Або ж навіть надрукувати їх також на три де принтері. От у мене є приклад таких штук, типу універсальні штуки, сюди можна вкладати якісь елементи, чотири типи елементів, сюди поклали, закрили кришечкою, ще й видно, що там. Ось, наприклад, у мене другий такий самий є, і тут у мене монети. Ну, зараз тут вони забиті монетами, про монети я ще вам розкажу, металеві, але його я тримаю, наприклад, окремо, і у мене є набір універсальних монет, які я використовую у майже всіх іграх, і я от для нього. Але в цілому, якщо б мені треба було, у мене не було грошей, я дуже б хотів, то да, там всякі рибальські наборчики для шиття чи для ще чогось можна використовувати, ти собі його купив, коробку поклав, туди напхав елементи. Звісно, це не буде так класно, як органайзер, але теж зберігати можна. Наступний тип аксесуарів – це протектори. Як ви вже здогадались, тут у нас елементів менше, тому що протектори – це, ну, це такі штучки, які ви надягаєте на карту, аби її захистити. Від чого? Ну, від чогось захистити, це або від вологи, або від своїх брудних рук, або від зносу. От для, в принципі, для цього і треба протектори. Більше ні для чого вони не треба. Протектори бувають двох видів, ну, загально, да, це стандартні і преміальні протектори. От вони відрізняються товщиною. От у нас преміум протектори, вони такі приємні, доволі цупкі, класні, коли ти їх тримаєш, приємно тримати карту. А коли ти береш стандартний протектор, то ти ніби целофанку тримаєш в руці, і карта, яка б вона класна не була, вона може бути з тисненням під льон або глянцева. Ну, тобто карти зазвичай дуже приємні, да, в настільних іграх, якщо це якісна якась настільна гра, то вона дуже приємна на дотик. Стандартні протектори, вони це все просто нівелюють тим, що ви ніби целофановий пакет за десять копійок тримаєте в руці. По фірмам, які є в Україні, це привозить Game seven Days, Dragon Shield і ще якісь Sleeves там і так далі. В цілому я вважаю, що ніякої різниці немає, скоріше за все їх всі роблять в однакових умовах на одних заводах. Я одразу не купував стандартні, купував собі преміум. Потім зрозумів, що у них є один мінус великий, вони дуже коляться і, і збільшують колоду. Ну, точніше, два мінуси виходить, коляться і збільшують колоду. Коляться, коли ти перетасовуєш карти, преміум протектори, блін, вони у тебе руки потім, як я не знаю у кого, просто болять пальці, якщо ти багато тасував, тому що вони як голки прям. І збільшують колоду, ну якщо у тебе і так величезна колода карт, як, наприклад, в сеті у мене зараз велика колода карт, ти вдягаєш, вона стає в два рази більше. Просто і це проблема. Вирішив, куплю стандартні, все перевдягнув, тасуються вже не коляться, колода менша, все одно велика, але менша, але, блін, карти на ощуп просто гівно. Тому було вирішено просто без протекторів грати у ігри. Тому є різні протектори, які можуть вам реально допомогти. Наприклад, карти стираються і у вас мітки з'являються, да? Ви вже знаєте, бачите, що там десь потертись на карті, сорочці, ви вже розумієте, що, що це за карта. На такі карти можна купити з якимось задніком, наприклад, чорним. У вас, як ось у мене такі є, вони чорні, бачите, тобто з одної сторони прозорі, з іншої чорні, вдягнув всі карти, ти не бачиш. Давайте так, конкретні плюси. Вони захищають карти. Я би рекомендував, якщо у вас якась party game, або яку гру, яку ви прям кожен день граєте, і ви не хочете витрачати гроші ще раз на її купівлю, то тоді вам треба протектори. Або якщо ви колекціонуєте настільні ігри, як прям реальні колекціонери, вам треба, щоб все воно в ідеалі було, так, тоді треба. Якщо ж ви просто гравець, який раз в рік грає якусь гру, це не гра під пиво, да, де ви не розливаєте чіпси, не їсте, не берете жирними руками, а ви там, ну, граєте раз в місяць, декілька разів в, там, чи раз в тиждень, то мені здається, вам це не треба. Плюс є такі ігри, де дуже багато карт, це Ark Nova, це тераформування Марсу, це Сеті. Якщо там щось трапиться з однією, з двома, з п'ятью картами, нічого страшного не буде. Ну, тобто це, звісно, прикро, що карти зіпсувались, але гра від цього не постраждає. І в таких іграх, ну, типу, протектори не дуже важливі. Якщо ж це гра, в якій кожна карта важлива, ну, наприклад, Arcs, там кожна карта важлива, тому що там, в принципі, так дії специфічні, і вам треба, щоб була повна колода карт для гри, то туди можна вдягнути. Та, або, не знаю, якийсь ініж, де конкретні карти, їх небагато, і ви їми тільки граєте. У всіх інших випадках не треба. Воно, окрім того, що колиться, збільшує колоду, воно ще й відчуття від гри вам портить, і ще й грошей все ж таки коштує. Далі один із теж найпопулярніших для настільних ігор Для настільних рольових ігор, для настільних ігор. Аксесуар – це dice tray. Справді, тут якби входить у нас, давайте, є dice tray, це лотки для кидання кубиків. Є дайставери, це також кидання кубиків, але це башенка така, куди ти кидаєш кубики. Ну, я покажу, у мене просто нема. І вони, типу, замість того, щоб ви їх кидали кудись, вони, типу, там збігають і випадають якоюсь стороною. Спочатку по дайстреям. Невеличкий екскурс. Є вони багатьох видів. Насправді, у мене було два. Цей мій улюблений дерев'яний класний з деревцем, з кожи, чи що тут наклеєно, і тканини, який складався. Я його десь потеряв, дуже обідно, але вони мені обидва дуже подобались, і у, у обидвох є свої дуже великі плюси перед іншими дайстреями. По-перше, дерев'яні дайстреї. У нього плюс, він виглядає класно, він зручний, він, ну, в принципі, легкий. Коротше, що я вам за це все розказую, виповнює свою функцію. Але основний мінус у таких дайстреїв, у дерев'яних, у пластикових чи щось подобного типу, це те, що коли ви кидаєте кубики, вони дуже сильно шумлять, е, капець. Але оцей dice tray, у нього ця проблема вирішена тим, що тут кожа про- проклеєна. І все. І, типу, воно вже так сильно не стукає. Окрім таких, у мене ще був тканинний, і він теж класний, тому що він взагалі не шумить, він дуже легкий, простий, ти його можеш в будь-яку коробку вкинути, і, напевно, так і сталося. Я його в якусь коробку вкинув, коли кудись йшов, і просто він зник. Сьогодні я для відео я два дні шукав просто цей dice tray, і я так і не знайшов. Але він класний тим, що дуже тоненький, розкладається, ти його склав, поставив, ви пограли, розклав, десь його собі в поличку засунув. Є ще більші, якщо вам треба, ви там, не знаю, в рольові ігри граєте, то, звісно, вам треба там побільше. Нам цих двох вистачало, ми там ставили, коли було два, поки я не потеряв, один десь з одної сторони, інший з другої сторони стола, і гравці собі кидали їх. Взагалі, на що вони потрібні, типу, можна що так кубики кинути, ну, але врахуйте те, що коли у вас велика гра, то у вас на столі і так мало місця, і ще кудись кубики кидати, ви можете, вони можуть вилетіти за стол, вони можуть збити вам якісь елементи, і це просто незручно. Якщо кидати на стол, то це, типу, воно шумно, воно, вони розлітаються, а так ти кинув їх в цей dice tray, вони тут собі щось покатались, впали, і ти побачив. Красота, красота. Я вважаю, що це один із, ну, типу, оцей аксесуар ми використовуємо найчастіше. Ну, принаймні в іграх, де є кубики. Тепер давайте поговоримо за дайставери. Дайставери — це те саме, тільки от туди кидаєш кубики, воно вилітає. Ну, я вам якесь відео показую. Я вважаю, що це взагалі не потрібна штука. Мені подобається кидати. Ці дайставери є прозорі, є дерев'яні, є там з механізмами, є картонні, наприклад, в крилах, ой, де по замовченню там такий, можна його, типу, використовувати. Але, типу, я не знаю, він і місце займає, і вони там інколи застраюють кубики, і мені, коротше, не подобається. Я, ну, колись я їми користався, не в плані, я сам, не у мене були, вони, я в них кидав. Не знаю, кайфу не відчуваєш, тому, ну, в цілому вам і не раджу. Краще купити Dice, Dice Tray. До речі, до протекторів. Протектори захищають карти, а в нас ще в іграх є жетони, наприклад, в Орлані.
Ми його прямо зараз і достанемо. Ось, в Орлані є таке цілий зіп, до речі, ви бачите, у мене тут все по зіпах розкидано, що доволі зручно. Ось, картонні такі жетончики, маленькі, прикольні, ви їми граєте, там на планшетку собі вставляєте, їх дуже багато, ви їх в мішочок собі закидуєте. І от для таких штук є спеціальні капсули, вони захищають ваші е, жетони від будь-якого, ну тобто це прям така тюрма для нього. Але дивіться, я використовую його ці штучки, капсули не для того, щоб зберегти жетони, а для того, щоб мені було зручніше грати. З ними дуже кльово грати. Якщо жетони такі маленькі не дуже зручно брати, то в капсулах вони просто неймовірно прикольно беруться, складаються, не розпадаються, в мішечку їх доставати зручно. Як мені здається, це прикольна тема. Е, інше питання, що це щастя коштує майже як гра. <laughs> Ну, тобто ці, ці жетони мені коштували на Орлан, здається, гривень вісімсот. От, да, не дуже дешево. Але мені подобається. Проте, ну, і вони функціонально трішечки покращують гру, але, ну, взагалі не обов'язкові для, до речі, пройдисвітів Кведлінбурга також можна вставити. Але для пройдисвітів там є не тільки капсули, там можна замінити просто жетони на акрилові, здається, жетончики поміняти собі. Тобто ти ті просто викидаєш умовно і акрилові собі виставляєш. Що ж, ну а далі я вам просто розкажу про компоненти, які покращать ваш ігровий досвід в плані емоційно, знаєте, відчуття, тактильно і так далі. Про те, що я вам вже розповідав, наприклад, це монети металеві. І набори монет бувають двох видів. Це перші конкретні під гру, вони прям стилізовані і виглядають так, як базові картонні, але краще металеві. От у мене є такий набір для греблі. Вони просто неймовірні, вони класні, ти їх коли тримаєш, кайфуєш. І другий варіант монет – це типу просто такі монетки з різними номіналами для універсальні, типу, для будь-яких ігор. От у мене такий набір теж є, який я тут ось храню. Тут у мене один, три, п'ять, десять і двадцять номінали монет. Я купив також собі один раз окремо, і зараз в усіх іграх, де є монети, і де у мене немає, а в мене є тільки в греблі свої монети окремі, я використовую ці монети, це дуже кайфово. Звісно, це робити, типу, взагалі не обов'язково, воно нічого не вносить в гру нового в плані, і це треба робити тільки, якщо вам реально хочеться. Але, типу, замість того, щоб купляти для якоїсь конкретної гри, я би купив універсальні, або купив би для якоїсь конкретної гри, але використовував би їх універсально. Ви кайфанете, я це вам гарантую, від кожної гри, де буде такі монети. Далі у нас з того ж плану це ресурси, реалістичні ресурси або ресурси з три де компонентів. У мене реалістичних прям немає, не знаю, в Україні, мені здається, їх важко знайти, та я і собі цілю не став. Але от з три де компонентів для Тілетума ніж так само і робили. Це прям унікальні, тобто я перший, для кого їх такі зробили, що дуже кльово. І вони вже виглядають прикольніше, тому що в Тілетумі там це просто жетончики, а тут це у тебе прям такі три де елементи, які відчуваються, що ти собі там назбирав якогось ресурсу, Вони виглядають класно, мені особливо подобаються ці голубенькі, рожеві, класні, камінчик класний, тому що у них кольори яскраві і прикольні. Ну, але інші теж класні. Вони теж е, просто привносять в гру свого шарму. І ти можеш, у тебе тепер не тільки жетони, тому що в Тілетумі просто багато жетонів. От, у тебе є жетони, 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 там круті кубики, але все інше це купа жетонів. І от я вирішив розбавити трішечки жетони ось такими три де ресурсами. Далі це в нас всякі лотки під компоненти, але які ви не зберігаєте в коробках, а які ви можете використовувати для будь-якої гри. Тобто це тарілочки, типу під компоненти, щоб воно все у вас не було розсипано по столу, якщо у вас немає органайзеру в коробці. І як я вважаю, що це один із найважливіших наряду з дайстреєм, якщо є кубики, елементів, який може у вас бути, і який зазвичай не дуже дорогий, можна використовувати різні штучки. Дивіться, що можна використовувати. По-перше, те, що я використовував вже дуже давно, це ось такі скляні блюдца, та, <laughs> чи як їх назвати, не знаю, але це під соуси такі штучки, маленькі, вони є ще менші, є трошки більше. Ми їх спеціально з дружиною купили, шість штучок, і в принципі сюди там накидав ресурсів, і звідси їх береш дуже класно. Мені подобається саме скляні, тому що вони виглядають кайфово, видно скільки там ресурсів і так далі. Є ще такі ж можна знайти пластикові, просто десь собі купити контейнери. Це не дуже дорого. Прикольно в тому, що <laughs> в принципі тут і соуси можна, якщо що, робити там чіп, чіпсони їсти. Ми інколи так робимо, але потім їх дуже добре миємо. У мене є ще з три де друку компоненти, і це вже приїхало знову ж від K-Factory. Мені було дуже цікаво подивитись. По-перше, я хочу вам сказати про це. Це також можна використовувати в принципі так само, просто сюди накидувати елементи, які тобі треба. Але про це ми вже говорили, тому це відставляємо. Є окремі у нього такі штучки, які мені теж сподобались. Давайте. З того, що трошки менше, до трошки більше. Трошки менше сподобалось мені ось такі контейнери. Вони прикольні, в цілому вони зручні також. От якраз вони можуть вам замінити скляні та або якісь інші, де ви можете купити. У них є один прикол, вони зроблені так, що їх можна поєднати між собою, і вони, типу, будуть у вас як так в парі, тобто тут, тут дві штучки, тут дві штучки поставив, і у вас стоять, або більше. Прикольно. Єдине, що вони глибокі, з них не, не завжди дуже зручно брати, з цих зручніше брати. От, ну, але це таке залежить від елементів. І от що мені реально найбільше сподобалось, це ось такі штучки на магнітиках. Трикутні. Перше, їх можна скласти як завгодно, тобто можна зробити в шеренгу отаким чином, отак зробити, можна роз'єднати, кожному дати один трикутничок або по парі трикутничків. Це дуже прикольно. Вони на неодімових магнітах. Мене це і підкупило, що ти типу можеш собі скласти яку хочеш фігуру. І виглядає це прикольно, тобто кольор, різнокольорове. Єдине, що да, у мене от який у них мінус, то що тут вони не завжди складаються, як ти хочеш. От, наприклад, зараз у мене там по центру вони не склались, тому що полюса у магнітів трішки не сходяться, але це е, вирішується тим, що вони тут достаються, ці магнітики, коли магнітяться один до одного, їх можна якби поставити так, як вам треба. Ну, виробник, який мені це прислав, сказав, що це виправить. І що приклеїть всі Буде клеїти магніти, і вони не будуть вилазити, і полюси у вас не будуть змінюватися. Тобто не буде таких приколів, як у мене, що ти не можеш з'єднати, або коли достаєш, з ячейки достаються магнітики. Далі, що у нас ще є, це е, ось такі штучки. Що ви спитаєте, це таке? Це картотримач, тут ще й ресурси. Конкретно цю штуку я не використовував, це, в принципі, те саме, ще не встиг. Просто це такі прикольні, якщо це у мене тільки один, то цих аж чотири штучки, воно так прикольно ще складаються. Сюди ти вставляєш карти, давайте ми це зробимо. От, і у тебе якби є місце під карти, тобі не треба їх тримати. Дивіться, що я про це думаю. З цих двох мені більше подобається біле, тому що воно складається одразу на чотирьох, це класно. Це, в принципі, я ще не встиг цим пограти, бо просто я не звик. Ще, типу, є ігри, в яких я вже відчув, що це треба. Наприклад, ми грали в Сутінки Імперії, і я зрозумів, що було б непогано ось таку штуку під карти, картотримач. І гра займає багато місця, і карти лежать на столі, і ти не розумієш, які ти карти там, де вони лежать і так далі. А так ти перед собою їх поставив, ти бачиш свої планети. А наступний елемент теж не обов'язковий, це картхолдери, картотримачі, коротше, такі штуки для карт, для деків карт, ну, стосів. Та сюди ви закладаєте сто карт. В принципі, я вам скажу так, що для більшості ігор цього, напевно, не треба, але там, де у вас дуже багато карт, і вони прям валяться, то можливо. Це теж такий мінорний, мені здається, дуже елемент. Для колодобудів, напевно, підійде непогано. Мішечки. Мішечки це прям, ну, це, що тут ще сказати? Це мішечки, до речі, з пройдисвітів. Це просто окремі мішечки, там є такі самі, але чорні. Ну, може, і по якості вони трішки гірші. Це вам просто для справки, що такий аксесуар теж є. Теж можна купити. Ще один аксесуар, він вже треба, якщо ви, якщо ви що, якщо ви їздите часто десь. Ось такі штучки, це резинки. Я рекомендую вам, якщо ви возите з собою кудись гру, то купили резиночку і у вас гра не відкриється. Оце в неї кайф. Тож, якщо у вас проблеми з тим, що постійно відкриваються ігри, пошукайте. Я думаю, ви знайдете. Ну, принаймні, ось такого розміру, як у мене, точно. Що ж, друзі, це всі аксесуари, які є у мене, якими я користуюся, або не дуже деякими, деякі я просто тестував, брав собі, я про них розказав. Тож, я вважаю, що я заслуговую на те, щоб ви поставили вподобайку, підписались на канал та тиснули на дзвіночок і не пропускали наступних моїх відео. Також я хочу подякувати підписникам з Buy Me a Coffee, Patreon та платної підписки на YouTube. Дякую вам, ви даєте можливість все це оглядати і взагалі робити контент далі. Я дуже вам вдячний. Ну і в принципі тим, хто просто підписаний і постійно дивиться, ви також впливаєте на контент, тому що я це роблю через вас. Хочу ще нагадати, що у нас є телеграм-канал. Будь ласка, підписуйтесь, я там анонсую відео, я там проводжу опитування, що ж далі, який контент робити, який огляд і так далі. Ви голосуєте, і я потім, в принципі, стараюся відповідно до того, як ви проголосували, робити. Або ні. Це ж, ну, типа, роблю, що хочу, що ви хотіли, але ви підпишіться. І, друзі, на цьому все. Я сподіваюся, це відео було вам корисне. Тож, до нових зустрічей. Всім пока.